Вітаю вас, друзі! Також вас вітає. Це невідомий бузок, ну, скажімо, це якийсь, напевно, гібрид або Престона, або, можливо, це бузок угорський. Ось така ось була дуже потужна в нього цвітіння фаза. Подивіться, які гарні квіти, вони е, вже відцвітають, і ми не будемо залишати цьому бузку моєму е, шансів, те, щоб він зав'язував насіння і е, е, не цвів вже. Ось бачите, тут я ще пообрізав частину, тут мали бути пагони, але цього недостатньо. Потрібно повністю зрізати всі гілки до вегетативних бруньок. Тобто оце все треба зрізати. Це весь пагін, абсолютно сам покажу як. Можливо, навіть декілька етапів. Ось. Ось я ріжу там раз. Бачите, раз. Все. А, так, залишається. Тут ми можемо залишити бруньки відновлення, він там гарно піде. А, ось тут, бачите, я зробив, напевно, помилково більше, але все-таки тут не особо нічого ти і не пострижеш. Дивимося, що у нас робиться далі. Ось, бачите, аж, аж де тільки починаються бруньки, е, гілки, які вегетативні. Ось бачите, як вони виглядають, які не цвіли в цьому році, тому ми теж врізаємо ось таким чином. Е, так, погоджуюся, буде бузок виглядати трошки ригачним, але це потрібно для його росту. Ми зрізаємо це все. Ось, бачите, навіть така ось молода гілка, але вже як гарно вона дала про себе знати в плані цвітіння. Відходимо, дивимося далі. Так, що в нас тут виходить? Ще у нас ось ця гілка нам заважає. А напевно, аж ми отак її зріжемо, аж до цього пагона, який буде, бачите, ось пагін заміщення росте. Так, і тут також. Ми чекаємо, доки рослина повністю відцвіте, там, знаєте, бо жалко. Ні, не можна цього робити. А, тут ми також залишаємо до цієї фази, більше до цього рівня. Тут, можливо, треба ще питання деякі вирішити, тому що, можливо, залишимо щось ще. Е, так, ну тут однозначно ми зрізаємо до бруньки. Бачите, ось тут знаходяться брунічки. Брунька, ось брунька відновлення ось там знаходиться. Видно, не видно, напевно, розмиває, так я думаю. Ну, коротше, ось тут, бачите, брунічки, від яких підуть нові пагони. Так, далі дивимося, що ми зрізаємо ось ці. Напевно, я ж отак зріжу, слухайте. Тут ми теж, напевно, зрізаємо аж до цієї частини. Ось. Тут ми теж поріжемо, тут немає нічого такого цікавого, ці всі порізаємо пагінці. Тут побачимо. Ось тут.
Коротше, все без, е, нещадно, без ніяких поблажок вирізаю. Навіть тут я думаю, що краще доріжу до цього рівня, аж отак. Ось бачимо, що у нас виходить. У нас виходить такий просто кущик порізаний. Не дуже привабливий, але повірте, кожного року він буде висоти максимум до такої висоти. І ви будете його тримати в тонусі, а по-друге, ви зможете зробити так, щоб ваша рослина назавжди залишалася квітучою і молодою. А ось тут, що ми зробимо з вами, ми, я вам покажу, що оці пагони, їх можна вкорінювати. Бузок оцей, він дуже гарно вкорінюється. Тобто нам треба буде зробити пагінець, живець, вірніше. Живець ми робимо таким чином. Робимо, зрізаємо квіти і ось тут трошечки з п'яточкою відділяємо. Залишаючи, виходить у нас а, два вузли зверху і знизу. Садимо його в землю, можна навіть так зробити, в землю і під баночку. Ось так ось, друзі. Успіху вам всім, па-па!